Это у нас тоже и крыши побиты, и окна. Это ж не первый раз. Это что так разрушило первое, а вы ж видели, вон по домам люди окна вставляют и все остальное. Ну, оно у меня все пооткрывало, и у нас во всех стекла вот эти пластиковые окна повырывало, так это аж там. А здесь вон вы ж видите, что. Конечно, слышим мы. И сегодня 12:30 ночи слышали тоже. Вот это ж там на перекрестке где упало. У кого есть за что выезжать, те выезжают. А у кого людей пенсии маленькие, они понимают, что за квартиры там, где снимать, не сможешь оплачивать. Просто-напросто. У нас еще одна женщина, 84 года, только на другой там улице живет. Они не выезжают, старики, вы понимаете? Они все дожить хотят, потому что все понимают, уехать с родины, это значит, там долго не протянешь.
Третій день горить, да?
О, як трохи можна?
Спочатку вони своєю артою працюють і авіацією. І по позиціях там на нулі. Вони стараються спочатку відпрацьовують авіацію, а тоді пробують своєю піхотою йти. Зараз вони використовують, змінили тактику чи що. Так що вони поки що так відпрацьовують. А піхота зараз, як де було в Бахмуті на Соледарі, то вони більшість старалися там своїми невеликими групами висуватися. Там не було такого, що авіація працювала, ну арта працювала, і піхота їхня йшла. Ну а тут вони змінили трошки тактику. Десь скупчення якесь йде, яка буде якась техніка, і приходиться працювати. Ну, вони щось пробують, але в них не дуже це виходить. Завдяки там нашим розрахункам, там ще дружнім розрахункам, ми їх трошечки стримуємо. Сьогодні ще ми не працювали, вчора працювали, сьогодні ще команди не було працювати. Так що сьогодні поки ще нічого.
На прийомі.
Да, піхота йде, ну часом буває там вночі чути, що якісь там гуркіт якоїсь техніки під'їжджають, може їхню свою піхоту підвозять, або БК, ну, от таке во.
Рад, я скажу команду на роботу. Як прийняв прийом.
Таке трапляється. Ну, це більшість в темну пору доби, ввечері або вночі десь отак.
Як прийняв прийом. Команду на роботу я дам, як прийняв прийом.
А так вони вдень вони не думають, що так хочуть лізти.
А так, в принципі, працюємо завжди на виявлення. Тобто ворог зараз теж дуже активно окопується, і їхній рельєф, можна сказати, міняється кожен день. Тобто вони укріпляють свої позиції, копають нові траншеї, там роблять навіть якісь бетонні перекриття. Ну, тобто надіються тут триматися якомога довше. Ну, а ми стараємося їхні надії розбивати. Вони можуть робити якісь вилазки, тобто вилізти трохи вперед і обстріляти там одну із СПшок із автоматними чергами або кулеметними. Тобто так, але ну, це просто провокація, я ж кажу, щоб виявити наші вогневі позиції. Плюс, плюс, прийняв. Добре, зараз будемо працювати.
І каже нам, ну, споряджати, ну, міни. Наприклад, каже, там два порохи, там, чи там три. Це є вишибний. Він вставляється от сюди, в міну. Забивається, тут теж закручується. От. Це підривник. Я не такий великий експерт, але щось трохи навчився вже за рік. Ну, я просто на гражданці не був військовим. <laughs> Не повірите. Реп читав. Спортом займався. І шоуменом був. Тамадою таке, сценаристом. Такі от цитати писав. У мене там є така цитата. Я живий, я сильний. Там. Я, коли була така, ну, можливість, щоб зайти в інтернет, щоб написати там людям цитати, там я то людей мотивую, військових там мотивую. У мене дядя священик і мої брати священики. Ну, я з родини священиків. Коли я пішов на війну, тут без молитв, якщо ти не молишся, то <clears throat> важко виходити на бойове чергування, бо тому що страх і не знаєш, що тебе чекає. Ну, самі знаєте. А тут у нас є спеціальна така коробка. Ну, така спеціально зроблена. Тут є пороха, отут, у цій коробці. Для чого ця коробка? Якщо, наприклад, може бути, що може заливати, ну, буде великий дощ в коробку. І порохи не намочуються, бо порохи треба, щоб не були мокрі. За всі оці зміни це є відповідальність. Вони не мають бути мокрі, вони мають бути сухі. І коли йде дощ, то все накриває пленкою. Це є далекобійні міни. Це порохи далекобійні.
Ну, 60-та десь на 2 кілометри. Ну, а нам далі і не треба, вони тут <laughs> 2 кілометри до 2 кілометрів, як в залежності, куди вони переміщуються.
Диви, 700, 700, тут 35, 36. На двох порохах! Вийди сюди.
Зараз чекаємо пташку, виліт дрона для того, щоб коригував роботу по одній з позицій ворожого АГС. Спостерігали рух, попередньо з того району були виходи АГС, тобто це, ну, предположительно, є місце перебування розрахунку.
Не треба нічого дозволити.
Треба?
Так, давай.
6, 35, 33, 35, 33.
Рапарап Ямінюк, 736, 35, 33. Як прийняв прийом? Постріл!
За Україну!
Відновлю точку наводки.
Готовий. Міномет готовий до бою!
Дивись, по X62, по Y85. Я зараз синій спробую скинути. Так, ну там будинок, понятно, що з підвалом. От, за втрати не скажу, тому що, ну, влучання було, але з пташки підтвердження не було там по втратах, нічого такого.
Ото сіла.
Але я думаю, трошки було неприємно. Якби не пташки, я вам скажу, ну, то робота зовсім інакша. Тоді поля строїлася, це було б набагато довше, набагато важче. Ну, це типу як в радянські часи там сиділи куча математиків, які розраховували, блін, всі метеодані, сиділи спостерігачі там десь спереді в кущах зариті, які доповідали там по польовці <laughs> розриви і тому подібне. Тому, ну, так, з пташками набагато легше, це зовсім інша війна.
Дрони, це, як вам пояснити, це наші другі очі, розумієте? Чим більше дронів в небі, тим краще вони спостерігають, де скупчення або їхньої піхоти, або їхньої техніки, і взагалі де їхні позиції. І тоді завдяки дронам ми вираховуємо координати і відпрацьовуємо по тих координатах.
Скільки готувати кабачків?
Не володію даною інформацією.
Плюс прийняв. Петя, іди приготуй ще зо два, зо три.
Так.
На двох.
Коротше, 5 штук приготую і попробую.
Ого. Плюс прийняв. 4, Петя. Петя.
Допомогти, Руслан? Дай сюди.
Тікай.
Та для тебе туди.